Ну, це з Харкова приїхала.
А далі в Донецьку область?
Автобусом приходиться. І для нас, пенсіонерів, автобус вже платний, а електричка безкоштовна. Оце. І пересадки, звісно. Ну, тяжело, важко. На бричку бросив, платно.
С автовокзала забираем, потом на ЖД вокзал и сюда на ЖД вокзал в Барвенково. Три оборота у нас. Вот сейчас на данный момент я привез все-на-все два человека.
Соціальний транспорт Г Ф У Проліска на Барвінкове. Соціальний транспорт Г Ф У Проліска на Барвінкове.
Перевезення здійснюється для пасажирів потягів Барвінково-Київ, Барвінково-Львів та Барвінково-Херсон. Щоденні рейси організовані таким чином, щоб пасажири вчасно прибували до вокзалу і мали змогу безперешкодно здійснити посадку на потяг. Всі рейси безкоштовні.
Такої критичної ситуації на сьогоднішній день проблеми, що там куча людей, вони перемістились, тут залишаються, її немає. Там налажено і громада, і Краматорська, і Слов'янська відпрацювали автобуси, там є оповіщення людей, коли автобуси йдуть, є розклад переданий залізницею, вони приїжджають під ці потяги і людей забирають від цих. Там є телефони на вокзалі і в чергового, вони в доступі розклеєні, де люди, які або пізно приїдуть, або своїм транспортом, або запізнюються на потяги, не звертаються на цю гарячу лінію, ми висилаємо свій автомобіль і розміщаємо людей. Або в евакуаційному пункті, який у нас працює, якщо б є потреба в лікарні, ми завжди готові. Також у нас є пункт для прийому тимчасово переселених, де ми можемо з дітками помістити в теплі, навіть готові покормити. Це працює двадцять чотири години на добу.